Опа, є. Гарна. Друзі, не якась, а гарна рибка. Путній. Не хочу відірвати губу, але гляньте, як бланк відпрацьовує гарно. Це кабанчик такий, ми його навіть сважимо. О, утяжечка. Так, не хочу, щоб він втік, бо мені здається, це такий, блін, трьохсоточка буде. Цього ми теж сважимо. Привіт, друзі! Сьогодні обідішна така риболовля. Виїхав, скажу так, 36 градусів жари. Якщо декілька днів тому прохолодно було, то знову жара. Вода зацвіла, просто, друзі, зацвіла. А в мене новинка 25-го року. До речі, нещодавно один із підписників мене запитав, що краще взяти з однаковим тестом Сафіну чи KinetiК. Друзі, мабуть, мало хто розуміє, що Сафін зараз в 25-му році дуже багато. Дивіться, перша та генерація, друга генерація, та Сафіна Light Game, потім швидка вода, оце, що вийшла в 25-му році. І оце ще одна вийшла в 25-му році Сафіна. Вона називається All Road. Це, друзі, виготовили таку універсальну палку на всі випадки, під всі приманки. Зараз в мене моделька 79, це до 10 грам. Має ваги 75 грам. Сразу хочу сказати, це сьогодні буде перша риболовля з цим спінінгом. Ще її на водоймі не використовував. І по чесноку відосів я ще не бачив з цією палкою. Виглядає, давайте так, вкратці, що виробник хотів зробити з цієї палки. Вірніше, що він хотів зробити для нас, для звичайних таких рибаків. Так, це ми знімемо, але трішки пізніше. А це знімемо зараз. Дивіться, зробили палку, 40-й тут карбон. Отут на хлистику облегчені кільця. Забувся там, які вони там сік, в титані, не в титані. Ну вони не в титані, там в якоїсь. Ну це, друзі, мені не потрібно. І думаю, і вам не потрібно. Вам потрібно подивитися, що це за палка. Мені здається, вона вийшла у них жорстка, але вони позиціонують, що хотіли і намагалися, і зробили так, що В комлі і всередині вона м'яка. Це дуже і дуже добре на закиді, і коли рибак буде тримати, ну, знаєте, щуку. Коли щуку тримати жорсткою суперпалкою, вона робить свічку, дьоргає, дьоргає і сходить. То вони так намагалися зробити цей спінінг, щоб він отут всередині зглажував всі ривки. Що з цього вийшло, я не знаю. Ми сьогодні з вами все це спробуємо. Палка до десятки, це, мені здається, така універсальна палка для багатьох водойм. Взяв сьогодні приманочки, деякі взяв телспінери, чи як вони там спінери, ці браконьєрські. Я на них, ну, пам'ятаємо, ніколи так, щоб в мене їх жменя було, в мене такого не було. Зараз трішки з'явилося, так що спробуємо. Водичка, ну, мені здається, просто гарячуща. В обід не знаю, як буде окунь клювати, але якщо він тут, ми його тут не знайдемо, ми його все рівно 100% знайдемо. Так, ну, поки що подобається. Руків'я, гляньте, у цієї палки таке, ну, спортивне, тут Ева. Багато хто полюбляє отакий великий катушкотримач, такий мощний, щоб тримати його в долоні суперово. Вішаємо катушку і будемо щось робити. Блін, ну 36, друзі, жара це просто капітально. На такий спінінг, це, друзі, лайт. 10 грам, я називаю це лайтовий спінінг. Повішаємо катушку в 200 грам. Ну, от у мене катушка має ваги 200 грам. По чесноку можу сказати, для таких легких палок краще ще легше ставити катушки. Хоча баланс, якщо бачите, просто супер ідеальний. Але я полюбляю на таких легких палках, там не треба супер той баланс. Тому мені здається, якщо б катушка там 160 грам була, було б ще б краще. Ну, будемо пробувати. Сразу хочу сказати, що кільця просто тонюсінькі, дуже тонкі. З карабінами мільчити не будемо, отакі карабіни 2 нулі поставимо. Сразу хочу сказати, не зважайте на оце увагу. У мене тут сантиметрів 30 флюра. Зазвичай я, ну, такий флюр вже відриваю. Ну і вам раджу відривати. Зараз, ну, я отако. Ну, краще, друзі, поставити сюди сантиметрів 40-50 мінімум.
Знайшов в сумці отакі гачки, двійні гачки, 8 номер. Зараз хочу спробувати на хітомі поставити. Хітомі в мене в розмірі 2 дюйма. Чесно кажучи, ніколи не пробував на хітомі ставити двійні гачки. У хітомі є така особливість, що, гляньте, незважаючи на те, що він отакий, наче пузатий, у нього основа там дуже і дуже тонка. Але я дивлюся, що ці гачки, 8 номер, ну просто теж дуже і дуже тонюсінькі, тому можна спробувати. Ух, тишечка, гляньте. Ну, майже шикарно. А? Гляньте. Ну, спробуємо. Повішав 5 грам, вийшов от такий монтажик, але, друзі, зараз тільки збагнув, що вам краще так не робити. Тіла отут мало виходить, і мені здається, на покльовках буде сразу попку відкусувати. Так що, ну це так, пробний варіант. Будемо пробувати. Опа, перші закиди. До речі, по годиннику. У нас зараз 14:50. Якщо видно, гляньте, 14:50. Жара стоїть супер. І мені здається, рибка в таку жару не дуже активна буде. Прийдеться її шукати. Але ось гляньте, по першим закидам можу сказати, що п'ятірочка супер. Просто тинь, тинь. Все відпрацьовує. По хлистику все супер видно. А що він? Що пишуть? Просто пишуть до 10 грам. Це така фішка у компанії AZURA, вона нижній тест на деяких спінінгах не пише, просто пише вверх. Я спілкувався з експертами, вони кажуть, нижній тест залежить від того, який буде шнур у рибака. Ну, є рибаки, які на мікруху там 0,6 ставлять, то розумієте, низа у них будуть одні, а дехто ставить там 0, ну, решітка 0,15, то у них просто низа будуть інші. Так що виробник пише верхній тест.
Знімай відео. GoPro, знімай відео. Ух ти, друзі, оце. Це перший. Перший за сьогодні. Втік. Втік та й втік. Ух ти, друзі, на падінні, просто на падінні. Блін, втік. До речі, багато трави. Цією палкою, ну це я в траву зацепляюся, блін. Ні, йде щось. Цією палкою гарно продьоргувати. Була там клювака. Да. Він прям біля очерета стоїть. І потрібно так швидко-швидко. Багато трави, незважаючи на те, що все ж таки, ну хоч і палка до десятки, вона не саплива. Виробник каже, що отут той зробив таку більш... Ай-яй-яй, зайшов в траву, все, більш такою м'якою, щоб здержувати рибу. Але можу так сказати, коли є зацеп трави, ви сміло видьоргуєте, коротше, ту силіконку. Смик-смик і видьорнули. Отако. Друзі. По чесноку, десь хвилин 40 цю точку я залишив. Бачив, знайомі приїхали, то я погнав до них, там поспілкувався. І все, прийшов знову на цю точку, але гляньте. Ну, кажуть, що спінінг універсальний, робили для всіх видів приманок. Тому я все поставив отаку. От гляньте, як він взявся гарно. От такого ось воблера. Так, де коробочка? От такі ось під чабіка. У мене він в двох кольорах. Отакий золото. Це колір 13 і теж золото, але трішки з іншим відтінком, 09 колір.
Мають ваги 3,7 грама, занурення від пів метра до метра. Ну, такий Бразен 36F. Зайшов я на таку точку, глибина тут 6 метрів, біля очерету міляк, там 1,5-2 метра і різкий такий свал. На цій точці завжди в мене внизу того свалу клював окунь. Чи от сразу тільки кидаєш на міляк, сразу звідти він починає бити. Зараз перевіримо. Поставив 7 грам. Тинь. Опа. Ага, трішки підцепи є. А це б'є якась рибка. Опа, є. Гарна. Друзі, не якась, а гарна рибка. Камера, блін, включена. Ну як гарна? Гарний окунь, не той окунь, який я там біля очерета ловив. Це вже такий путній. Не хочу відірвати губу, але гляньте, як бланк відпрацьовує гарно. Це кабанчик такий, ми його навіть сважимо. Останнім часом більше 140 грам я чомусь не ловив, тому мені здається, він втік. Мені здалося в ньому за 200, <laughs> а він втік, гад. Давайте ще раз гляньте. Ось! Ось, друзі. Гарний кабан. Ну, не такий гарний, той був 100% гарніше. Так, спробуємо цього дотащити. Хай паличка відпрацьовує його. Але якщо ми його дотащимо, ух ти глянь, то ми його зважимо. І. Ай, бляха-муха. Та, щось Дмитрику не таланить. Гачок 8 номер, мабуть, ріже гарно йому губу. Так, що ж таке? А ну ще разочок і змінимо приманочку. Гарні кабанчики, трішки іншу приманку поставимо. Так, трішки збільшили приманку, поставили двійний гачок. Зараз буде 100% риба.
Ось все. Є, прям бачили, яка утяжка, таке відчуття. Ну, блін, він не крупний, таке відчуття, що він по ходу підбагрився, блін. Ну, утяжка була гарна, але відчуваю по бланку, що не крупний окунь, не такий крупний, як ті. І цього повинні дотащити, тому що... Та ти що? Ну, дивіться, кажу вам по чесноку, що відчуваю, що не такий крупний, як ті. Ті були покрупніші. Не знаю, що він так влупив, блін. А знав, що дотащу, тому що поставив ось двійний гачок. Друзі, ну, блін, скільки, як ви думаєте, 160, просто зважимо, тому що хочу зважити його для себе. Там в мене був одинарний гачок, і він тонюсінький, 8-й номер овнеровський. То, мені здається, окуня там були, блін, під 200 грам, то просто отривало їм губу. Блін, і в цьому, друзі, дивіться, 225. Ще разочок, щоб 100%. 100%. Так, акуратненько. Да, 225. Ваги чітко показують. Так, ну що, розпочали гарно. По бланку ви все бачили, все, що намагаюся показати, я вам показую. Зараз поставимо іншу приманку. Драчик. Я такі приманки називаю драчики. Все в мене є оці флагмановські. Блін, азуровські. Оце азуровський телспінер. Ну, там є і флагмановський, і азуровський. 8 з копійками грам. Зараз, якщо спіймаємо на нього рибу, покажу. А ось коробка. Ось від нього коробка 7,3. О, 7,3 грама. Так, і ще тільки що, може, звернули увагу, воно хукіпер. Ну, він злетів у мене тільки що. Я його навіть не буду доставати, він мені не потрібен. Я не полюбляю ці хукіпери, блін. <laughs> Але отако пальцем бах, його треба було от сюди повішати, а він тут у мене біля пальця був і, коротше, він злетів. Так, мінус якась соточка. Спробуємо, що цей телспінер нам дасть.
А, мене ще знесло, блін. Думаю, що таке? Якор не зафіксував. Блін, друзі, там уже сидить цей телспінер, блін, гарна тема, гляньте. Вау! Ось все вам, блін. Палка, як виробник каже, от ото буде гнутися і відпрацьовувати рибу. Окунчик, мабуть, теж гарний. О, це ще більше того, ну він втік, ну фіг з ним, я не дуже і намагався. Це більше був того. Так, а ну що? Спінерочок попрацює гарно. Блін, паличка така ізящна, чесно скажу. Напрашується сюди катушка легше, ніж 200 грам. Ось все, блін, це що воблерами? Та ти що? Є. Та ти що, друзі? І дригається, і ну, все супер. Був би підсак, вони б у мене не сходили, а так мені приходиться все підіймати їх, як то кажуть, викорчовувати. Але, блін, на спінері трійники, то вони не дадуть втікти голодному окуню. Ще разочок. Можна прискоритися. І паузу. А тако є. І прискорився, і пауза, і прискорився, і на паузі не крупний. Це щось не крупний, але теж риба. Так, ну що можна ще сказати про цю палку? Палка — це новинка 25-го року. До речі, ну, бюджетна палка. Самі зайдете, глянете, скільки вона коштує. Вона, ну, до 3000 гривень коштує. Так, що ж таке? Взявся він добряче, щас не... Чому ж я і кажу, що це браконьєрські оці приманки, оці тройники рибу травмують. Дивіться, покидав я цією палкою сьогодні і 5 грам, і 7, і 10, і телспінери, і воблерки. Все сподобалось. Ну, от як виробник каже, що намагалися зробити її універсально під всі приманки. Так воно і є. Кажуть, зробили так, щоб оця частина гарно відпрацьовувала рибу, щоб не зливала. Ну, самі бачили, сьогодні декілька окунчиків я злив. Хоча спінінг гарно відпрацьовував. Мабуть, і фрикціончик був затягнутий, і, скоріш за все, тонкий гачок. Тонкий гачок на гарних таких ривках, ну, розбиває губу окуню. Окунь риба така делікатна з тими губами, але, можу так сказати, риболовлею я задоволений. Задоволений тим, що вигуляв я все ж таки цей спінінг. Він в мене вже десь 2 тижні вдома лежав, все не було часу. Ще один лежить теж Сафіна, але трішки інша, але ж теж до 10 грам. То, ну кажу, нема часу за всіми спінінгами вгнатися. Є бажання ще виїхати на водойму Щербані, покидати, порибалити, половити судака. От мені здається, туди ми і направимося. Так, щось скільки балакав, холостий закид вийшов. Ладно, перезакинемо. Катапультує гарно. Не треба вкладуватися в закид, щоб гарно летіло. Так, трава. Ух ти ж, ох, придавив. Спочатку така клівака була, сход, і він придавлює, блін. Ну, може, інший якийсь, але придавив. Так, справний теж, справний. І мені здається, останнього гарно ловимо, і на цьому можна скінчати цю риболовлю. Риби тут багато, самі все бачите. Якщо брати на засолку, то тут на цій точці можна гарно набити. О, утяжечка! Так, не хочу, щоб він втік, бо мені здається, це такий, блін, трьохсоточка буде. Цього ми теж зважимо. Я попустив фрикціончик, щоб і паличка, і катушечка гарно це все діло відпрацьовували. Так, ну у мене ця фаза, коли вже доводю до човна, підіймаю рибу, тут він у мене завжди і тікає. Ні, тут, мабуть, трьохсоточки нема. А може і є, друзі. Зараз зважимо. Ой-ой-ой. Блін. Ці драчі, блін.
Трьохсоточки, звісно, тут немає, а 250 повинно бути 100%. 200, ваги зафіксували 270 грам. Коротше, друзі, сьогодні рибалка суперова, от такі лапті. Мені здається, я цього спінінга гарно вигуляв. Кількість гарно я спіймав таких лаптей, тому зараз зарибимо цей спінінг, рибку випускаємо. Ну це, знаєте, жадібність така. Я ще один закид зроблю. Навіщо, не знаю, це просто жадібність. Піднявся гарний вже вітер. Знову, оце як тільки риболовля у Дмитрика, починається гарна погода, виходжу, <laughs> вже, як то кажуть, їхати додому, блін, ось сів окунь. І підіймаються непогані вітра. Ну, такі реалії, друзі. Риба, бачимо, в кадрі була, риба гарно клює, майже на кожному закиді, все навіть і показувати нема сенсу, тому що все одне типне. Закид, риба, закид, риба. Кукана. Ні, є кукан, брехати не буду, але кукан в мене на цій водоймі для дуже великих риб. Там, якщо судак чи щука. А окунь це таке. Нема мені часу з ним гратися в плані салити. Блін, ну навіщо? Навіщо я ще один закид роблю? Все, друзі, самі все бачили. В кадр попала оця новинка, новинка 25-го року. Блін, Дмитрика здуває. Ну, Йохана, баба Йохана, оце да, не знаю, вибачаюся. Отако, бо може навіть і мікрофон не справлятися. Такий шалений вітер. Сьогодні в кадрі була новинка 25-го року, спінінгове вудлище Safina All-Round. Як виробник позиціонує його, супер універсальна палка для всіх приманок. Сьогодні я так і зробив. Покидав багато яких приманок, і джиг-ріги, і просто джиги, і телспінери, і воблерки навіть сьогодні були. І, до речі, телспінери там різні в мене були, і ваги різні, і форми різні. Друзі, все чудово. Запаса в спінінга багато, ну, відчувається, що запас є. Спінінг легесенький. Катушка в мене, як я сказав, 200 грам, але сюди напрашується ще легша катушка. Так що, кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку.